Всім привіт! Сьогодні буріння в селі Гайвороні. В криниці сьогодні будемо бурити. Така криничка тут, локація. До води 11,5 метрів. Водички 60 сантиметрів. Мало, нема. Будемо пробувати під 110 трубу робити. Так, ну що, друзі, забурили ми на 4 метра нижче рівня колодця. Зробили ось таку фільтрову колону. Зараз будемо її пробувати осадювати. Ну, що в нас вийшло? Осадилися ми на 3 метри. Дальше не дало осадити нам соту трубу. Кинули вже насос. Качаємо звідти водичку, вже 20 хвилин десь. Качаємо. Там вона навіть вже і посвітлішала, очистилась, як то говориться. О, бачите, вже замовник поливає собі город. Вже можна поливати городик. Поміряли, дає куб 300 за годину. Да, вже чистенька тече водичка у нас.